Ми вчимо дітей не запам'ятовувати формулу, але ми вчимо дітей розв'язувати реальні задачі, знаходити рішення повсякденних проблем та створювати конкретні продукти, які змінять наше суспільство, нашу країну на краще.
Ми переконані, що наші діти чітко розуміють, чим вони хочуть займатися в майбутньому.
Подавши свої заявки і вступивши до Ірпінського ліцею інноваційних технологій і пройшовши навчальну програму, ваша дитина не тільки навчиться вільно володіти англійською мовою, створювати власні проекти та брати участь у новітніх стартапах, але й здобуде унікальну можливість пройти підготовку до вищого навчального закладу по оксфордській системі професора Кріса Мафідона.
Його діти вже у віці 8 та 9 років успішно склали іспити в Оксфордський університет. Саме ця методика буде впроваджена і в нашому ліцеї.
Шановні друзі, школярі та їхні батьки, у нас в Ірпені з'явилася особлива можливість створити наш маленький справжній Оксфорд.
Дорогие ребята, дорогие девчонки и мальчишки, мы приглашаем вас в один из самых лучших лицеев Украины.
Ми створюємо ліцей найкращий в нашій Україні, я думаю, буде так, з сучасними технологіями. Запрошуємо всіх наших батьків до співпраці, наших дітей навчатися в кращому ліцеї.
Взагалі, для розуму молодої людини дуже природньо навчатися. Ми просто допоможемо вам в цьому. Приєднуйтесь!